Так сталося, що перші програми козацької зірки Алатир були присвячені темі відродження старовинного козацького бойового мистецтва. Автор і президент Міжнародної федерації бойового гопака Володимир Пилат виявився настільки харизматичною та фанатично відданою своїй справі людиною, що його філософські роздуми про козацьку спадщину знайшли широкий відгук серед наших телеглядачів. Люди телефонують і питають, де можна розшукати носіїв традиції бойового гопака в нашому регіоні. Вони щиро радіють тому, що гідність наших прадідів-козаків набуває гласності і стає славним історичним надбанням, в тому числі і нашого Придніпровського краю. Просинаються від сну байдужості до свого минулого не тільки пересічні громадяни Дніпропетровщини. Дихання козаччини бентежить та кличе до дій і представників державних структур нашої області. Підсумком їх зусиль стало проведення регіонального семінару з бойового гопака на землі козацької слави в селі Червоноіванівка Криничанського району.
Ми, звичайно, дуже раді, що на теренах нашого району проходить дійсно зліт зібрання з усієї України по бойовому мистецтву гопак. Це основи сили і волі і духа людини. І, звичайно, що нам не вистачає, то це, звичайно, в розбудові нашої держави це патріотизм. Оце елемент патріотичного виховання дітей, особливості дітей, щоб вони були державно налаштовані патріоти своєї рідної землі. Тоді в нас все буде споритись, все буде добре в нашому краї.
Наша школа має багато традицій, в якій знаходиться, знаходиться кімната бойової слави, краєзнавчий музей. Завжди ми велику увагу приділяли розвитку козацтва, розвитку традицій нашого українського народу. У нас стало традицією на нашій території приймати взагалі багато гостей. Це краєзнавчі туристичні зліти. А сьогодні приймаємо семінар Федерації бойового гопака. На сьогодні ми дуже раді, що до нас завітав президент цієї федерації Пілат Володимир Степанович.
Захід, який сьогодні започатковано, надзвичайно необхідна річ, особливо враховуючи те, що в ньому основне місце займає молодь і для виховання, і не тільки патріотичного, але взагалі для виховання, той спосіб, який козацтво пропонувало в свої часи, і зараз е, ті люди, які наслідують це, зокрема Володимир Степанович Пілат, Говорить про те, що люди думають про майбутнє не тільки дітей, які приймають участь у цьому заході, але й про майбутнє України.
Минулого року Ільченко Андрій Веніамінович організував в нашому районі екскурсії дітей на острів Хортицю. І він так поставив справу, знайшов таких екскурсоводів, що деякі діти, вчителі їздили по кілька разів, так їм сподобалося сама екскурсія і сама природа Хортиці. Сьогоднішній захід – це було вже якби продовження тої роботи. Ну і весь колектив, який тут працює в школі, обслуговує, от, готувався до цього, тут працював. Значить, оскільки тут є, були приміщення, які старої школи, спортзал, який вони, їх був ще не готовий, до цього заходу і ми долучилися, і гуртом ці приміщення, значить, підготували для того, щоб вони, ними можна було користуватися і працювати. І ми дуже від того задоволені, що це вдалося зробити. І на сьогодні ми подивилися, як виступили, зустрічали і педагогічний колектив школи, і діти, і які вони тут були гарні виступи, як, що, як вони займаються. Думаю, що це принесе іскорку в життя цих людей в духовному плані.
Нас говорять про козацтво по-різному. По-різному сприймають козацтво. Але мені хочеться сказати, що <clears throat> більшість людей зараз вже відмовляються від тих своїх поглядів, які в них були, що говорять, що це ряжені, там називають козаків і так далі. Я хочу, щоб люди зрозуміли, що козацтво – це поклик душі. Ми в районі в себе зробили все можливе для того, щоб <clears throat> все-таки цей семінар відбувся. І все-таки хай декілька чоловік, які приймуть з нашого району в цьому семінарі участь, які все-таки здобудуть фах цей, якщо вони зможуть цей бойовий гопак у нас в районі, значить, викладати в школах, то це вже буде великий плюс для розвитку, все-таки для виховання молоді нашої, для розвитку козацтва. Ну, зараз в області у юстиції лежать на реєстрацію документи на регіональну громадську організацію «Козаки Січеславщини». Ця організація створена на основі козаків Криничанського району. І після новорічних свят ми одержимо своє свідоцтво про реєстрацію. Ця організація діє на п'ять областей нашої України. То це області, які межують із Дніпропетровською областю.
На семінар приїхало багато учасників і гостей з різних куточків України, що покликало їх у дорогу.
Я очікую від семінару заряд енергії, потужності, знань, сили духу, загартування, адже зараз зима і особливо корисно зараз проводити загартування, Плюс дуже хочу поглибити свої знання з бойового гопака, технічних елементів, але перш за все хочу розібратись в козацькому минулому, в школі бойового гопака, в устрої, тобто більш тонко знати правила і закони бойового гопака, щоб більш кваліфіковано нести це дітям і будувати структуру школи бойового гопака в Києві.
Приїхав на семінар оздоровитись, кріпнуть духом, подивитися на ці звичаї, прийняти їх собі, щоб в майбутньому перенаслідувати і показувати своїм уже учням в нашій організації.
Приїхав на семінар, щоб здобути знання, досвід, адже досвід в нашому ділі – це найголовніше. І якби хочеться вже в майбутньому передати свій досвід молодшому поколінню.
Я приїхав на семінар, щоб не тільки побачити вчителя, якого я вже так давно хотів побачити, чекав цього день у день, вже як два роки я навчаюся в бойовій школі, і якось не довелося мені, судьба не зложилась. І тут у мені вийшла така нагода, ну, як то кажуть, щастя. Я приїхав на семінар, побачив вчителя, хлопців. Для мене це все якби е, е, мій приїзд сюди, для мене це нове, е, багато відчуття. Я відчуваю енергетику цього всього семінару, е, дух, вишки, загартовання, це все від того, що я сам займаюся, постійно закаляюся. Ми не куримо, не п'ємо. Для нас це все діло святе, і ми цю святость бажаємо передати не тільки старшим, молодшим поколінням, а й дотягнутися навіть до тих, які вже якби нашим дідусям, бабусям, щоб вони теж зрозуміли нас і пішли і допомогли нам в тому, в той нашій справі, яку ми зараз тягнемо.
Я приїхав з Борисполя на цей семінар, щоб навчитися, побачити це і закалитися, побачити, що таке, узнати, що таке козацтво, що таке козаки настоящі. Познайомився з новими друзями, побратимами, так сказати. Знайшов общу мову з хлопцями, поспілкувався з ними.
Зараз відродження традицій козацьких в нашому районі набуває все більше.